Добрий день, місто Київ, кияни. Я маю надію, що з вами все добре. Робимо швиденько розклад на 14 листопада на безпеку. Чи є загроза місту Київ, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ви знаєте, на місто Київ показує, що буде летіти багато шахедів, але чомусь вони для міста не несуть загрозу, мабуть, вони будуть прольотом десь. Або їх добре, зараз подивимося, в області, в Київській, ліквідують. Не бачу загроз, не бачу вам на 14 кияни, все повинно бути добре. Але ж не виключаємо людського фактору. Дивимося Київська область. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Так, а от Київська область уже уважніше, бо вам пада прильот і пада робота ППО, і від роботи ППО десь від уламків може бути фізичне ушкодження. Так, це шахеди. А прильот буде знов туди, де вони нічого не розіб'ють. Вони, ну, ідіоти, вони б'ють туди, де їм не вдасться нічого пошкодити. Больні люди, чесне слово. Будьте уважні, кияни, Київська область. Бережіть себе, своїх близьких. Ви світлі, добрі люди. Я кажу це всім, бо ви пишете такі гарні коментарі, такі відгуки, що злі й погані таке не можуть робити. Тож не втрачайте своє світло всередині, все буде добре.